Багато з вас зараз перебувають у різних настроях. І давайте ми зробимо сьогодні зцілення ваших станів. Зробіть глибокий вдох, глибокий видох. Зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів. Дихайте. Закривайте очі, переведіть фокус уваги на дихання, відпускаючи все глибше і глибше з кожним диханням всі ваші очікування, всю напругу. І погружайтеся в своє тіло. Відчуйте, наскільки воно кольорове всередині вас. Відчуйте всередині райдугу. Відчуйте, як у вашому тілі все переливається різними барвами і кольорами. Воно настільки різне. Включіть цю райдугу всередині себе. Продовжуйте візуалізувати цю райдугу. Виносіть ці кольори у зовнішній світ, начебто ви вийшли прекрасного дня, величезне поле, де багато квітів, рослин, дерев, насікомі, люди в різних кольорових одежах. Відчуйте, як пробуджується у вас той стан, коли відбувається гра кольору, гра форм, як начебто ви зараз із закритими очима відчули всю колористику, всі барви, і щось відбувається зараз з вашим поглядом, начебто вам зараз вкладають лінзу, і ви до цього дивилися на світ і бачили його в мрачних кольорах. Мрачні люди, сірий одяг, чорний одяг, поганий настрій.
І це була та призма, через яку ви дивились певний час або дивитесь деколи на світ. І одночасно втрачаєте настрій, втрачаєте ресурси, втрачаєте здоров'я. А зараз відчуйте, як вам вставляли лінзу, і ви той же самий світ бачите по-іншому. І там є ті барви, ті фарби, яких ви не бачили, не замічали. Зараз інтуїтивно спостерігайте простір своєї квартири, житла. Як багато кольорів у цьому просторі, як багато різних форм. Інтуїтивно подивіться у свій гардероб. Як багато там різних кольорів і різних форм. Дихайте. Інтуїтивно подивіться у ваш холодильник. Які там кольори, які там форми. Візуалізуйте, включайте, спостерігайте, що відбувається всередині вашого тіла, коли ви начебто медитуєте на якийсь колір чи форму. Наприклад, уявіть, як ви інтуїтивно візуалізуєте листки салату, приємний зелений колір. Відчувайте, як ваше тіло відкликається на цей колір. Дихайте. Інтуїтивно уявіть, як ви візуалізуєте апельсин, як ваше тіло відкликається на оранжевий колір. Інтуїтивно уявіть, як ви візуалізуєте червоне яблуко, як ваше тіло відкликається на червоний колір. Пройдіться по всіх кольорах. А зараз згадайте, який колір одягу на вас зараз.
Спостерігайте, як ваше тіло відчуває цей колір і що в ньому змінилося, як тільки ви одягли цей колір. Важливо не тільки одягнути колір, важливо його відчути. Важливо злитися з цим кольором. Людина, яка весь час носить темні кольори, це відображає її стан. І в той же час недостатньо просто одягнути світлий колір, білий, приємний, голубий. Важливо всередині зробити невелику медитацію на злиття з енергією цього кольору. Відчуйте, як ви зливаєтесь, як ви проникаєтесь всіма фарбами світу, і ваша радужка, оболочка ока міняється. Начебто у ваших очах появляється щось, що дає вогонь, іскорку. Відчуйте це. Це гра кольору, гра форм. Завдяки зору ми все це сприймаємо. Нам дає це можливість міняти свій стан, всього лише візуалізуючи певний колір, зливаючись з ним і навіть зливаючись з певною формою. Кожен наш орган всередині має різну форму, різний колір. Залишилось тільки глибоко-глибоко провідчувати. Інтуїтивно зараз візуалізуйте, як ви одягаєте себе в різні кольори. Відчуйте цю легкість, коли ви заходите в магазин одягу і приміряєте, приміряєте, приміряєте на себе різні кольори, різні барви.
Якісь кольори дивляться на вас плотно, не відповідають вашій енергії. Якісь дивляться чудово, доповнюючи. І нехай зараз розсіюється все те темне, що ви собі накопичили, коли ви забули зранку одягнути лінзи, через які ви яскраво бачите кольори. І якщо ви кожен ранок будете одягати ці лінзи, весь ваш світ зміниться. Ви станете спостерігати, як міняється ваш настрій, ваші почуття, все міняється. Зробіть глибокий вдох і видох. Привітайте себе у цьому кольоровому світі. Він чудовий, він прекрасний. І так чудово, що ви є у цьому світі. І ваші очі дають можливість відчувати, бачити цей світ, ці фарби, ці кольори. І це ще один із сенсів вашого життя. Зробіть ще декілька разів глибоких вдохів і видохів. І коли ви готові, відкривайте очка. Мені дуже хотілося вас підтримати, тому що та напруга, яка виникає і буде виникати, з нею потрібно вчитись справлятись. Тому саме для вас я зробила грандіозну знижку на курс, після якого ви будете вільні, легкі, чутливі, ви зрозумієте суть материнства, ви зрозумієте, як стати мамою, духовним наставником для своїх дітей. Ви зрозумієте, як вийти з конкуренції з жінками, як вийти з конкуренції із мамою, як перестати доказувати, хто я і що я. І Саме тому для вас зробила спеціальні умови, для того, щоб ви уже змогли увійти у ресурсний стан, відключитися від інформаційного простору, який зараз так пригнічує кожного з нас. Приєднуйтесь, друзі. Мені дуже цікаво з вами працювати. В кожному курсі діє зворотній зв'язок на кожне ваше домашнє завдання. Ви отримуєте відповідь, зворотню реакцію куратора. Кожен ваш крок – це крок назустріч собі. Виходьте із дефіциту тіла, виходьте із економії, входьте в стан наддостатку. Дозвольте собі сьогодні бути в ресурсі, дозвольте собі відчувати стан щастя. Обнімаю вас.